Завдання від Фруктика. Культ вогню. Орда тільки катапульти з вогнем, бетрайдери з вогнем, герої володар вогню, другий таурен через хвилю. Криївки з робітниками можна, башні ні. Важке завдання. Я навіть не певен, що я з першого разу зрозумію, як то виконувати. Точно щось не те побудую, як завжди. 5900. 5900 випадково. Ну, давайте спробуємо. Я дуже скептично налаштований, але якщо не піде, то наступного разу щось придумаємо. <clears throat> Треба налаштовуватись на позитив, бо я якийсь негативний. Стрімер не має бути негативним. Стрімер має казати, що та все, хлопці, буде добре. Зараз ми подужаємо. Ні, українською нема озвучки Варкрафту. Чесно, вона, звичайно, була би актуальна для кампанії, але для гри рейтингові ігри я взагалі не вважаю, що озвучка потрібна. Тому що граєш постійно дуже багато ігор. О, хтось підписався на Твічі. Дякую, Реандріл. 22-й місяць підписка, величезна подяка. Дуже приємно. Майже 2 роки скоро буде підписка, дякую. Також нагадаю, що ви можете теж приймати участь в контенті чи замовляти завдання, якщо купуєте підписки. На Твічі це складніше, тому що там нема, наприклад, як на Ютубі, що можна купити підписку певного рівня. Але на Твічі можна дарувати іншим підписки. Так, ми тут якраз приходимо вчасно. Купуємо вогняника. Що, працюємо по такій самій схемі, як ми грали.
Можу я забрати центри, що думаєте? Може і можу. Треба пробувати. У нас імба герой, мали би забрати центр. <laughs> Один герой всю карту б'є. Це класно. Дивіться, що робить цей вогняник. Вогняник, я придумав цікаву назву вогняному лорду. Так, а тут база ставиться. Ставиться база. Нам треба Т3 і Таурена, правильно? Вогняника до третього качнути, так? Робимо зразу грейди на катапульта. Нам зразу Т3 треба буде і героя, так? Ну, третій не докачали. Другий склеп. Ой, всі попропадали вогняники. Знов жук, та? Нам треба починати кажанів будувати. Мас кажани, та? Тільки мас кажанами треба пробувати. По-інакшому я тут не бачу розкладів, як це робиться. Мас кажани і пробувати пробити його базу тими кажанами до моменту, коли він встигне там сітку побудувати. О, він тут не докачав.
Трошки зажався, це добре для нас. Дереву проблема. Що тут в магазині ще є?
Inventory is full.
Знаєте, що було б добре?
Work complete.
Тауренчика до третього качнути.
Work complete.
Добре, кажанів будую. Я просто їх побудую, але без вогню не буду нападати. Так, тауренчик вже другий. Фаєрлорду сферу зараз візьмемо.
Research complete.
Ця вже гра непогано йде, на мою думку.
Work complete. We're under attack.
Не знаю, що павучки. Дуже, дуже файно для нас. Коротше, нам треба влетіти сюди в шахту і з тауреном з хвилею просто ту шахту пробити. З кажанами. Контрбазу поставити.
We're under attack. We need more gold. We're under attack.
Добре, давайте забіжимо зараз. Зараз спробую.
Вогонь є.
Research complete.
Вогонь, я нагадаю, не такий крутий, як колись був. Що, зараз будемо цей влітати? О, він же тут готовий.
We're under attack.
Погодьтесь, воно видовищне.
Our town is under attack. Can't build there.
Жуки єдине, що душать. Всі кажані втратили.
Our town is under attack. Can't build there.
Що думаєте? Трохи дичина. Бачите, я негативив, але гра веселенька. <laughs> На мій погляд.
Work complete. Work complete.
Зараз будемо ще раз залітати.
We need more gold.
І готуватися робити катапульти з вогнем. Ой-ой-ой. Сюди можу залетіти.
Work complete. Research complete.
Ну, ще одної хвилі не вистачило. Не вистачило ще одної хвилі буквально. Але гра пішла. Гра пішла. Можемо ще раз залетіти. Можемо ще раз залетіти. О, дякую, дякую, дякую.
Артем 200 гривень. Доброго дня, панове. Давно мене не було на прямій трансляції. Ще діє акції по вибору гри.
Не було давно.
Зарахуйте на героїв, якщо що.
Дякую, дякую, Артема, дякую. Дуже приємно. Боже, що за гра? Ну, він зібрався.
Але...
We're under attack. Can't build there. We're under attack.
Таурен з другою аурою тепер це дуже добре. Це надзвичайно.
We're under attack. Work complete. Work complete. Our town is under attack. We're under attack. We're under attack.
Він вийшов. Є, хе-хе-хе. Добре, я був неправий, беру свої слова назад. 5900 ММР ми побили. Стратегія вийшла чітка. Ну, мабуть, так, як я і планував, на два фронти це розтягнути. Яка тут ідея?
Ідея така, що в нього лицар смерті був другий, і аура швидкості тільки першого рівня. В нас Таурен четвертий, відповідно, сувії швидкості дають нам мобільність, і ми можемо їздити туди-сюди нападати. Бачите, павуки погані бійці, він не зміг пробити нашу велику залу, при тому, що у нас не було веж, а в нього веж було дуже багато. Він дуже багато інвестував, і оцей перший захід, він, розумієте, він був готовий. В нього тут були павуки, тут були павуки, але ми якось пройшли, тими залетіли, побили йому шахту. Він дуже багато ресурсів на це інвестував. І ми якось вийшли 74-125 шкоди вогняної катапульти. Завдання вийшло надзвичайно. Я вражений, тому що я дуже скептично був на це налаштований, хотів грати йти без рейтингу, а бачите, 5900 ММР побили. Неймовірно. 200 глядачів на стрімі, це побачили. Дякую вам. Дякую також Артеме. 200 на героїв. Так, діє аукціон. Оу. Це була файна гра. Що скажете? Мінус ще одне складне. Це було цікаве завдання. Мені соромно, що я такий був скептичний і негативний на початку. Зараз я задоволений. Дякуємо Фруктику. Це постійний підписник YouTube каналу. Нагадаю також, що на YouTube ви можете купувати різного рівня підписки і теж замовляти завдання.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.